Всім привіт! Вітаю вас на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». І в даному огляді я хочу вас познайомити з новинкою дві тисячі двадцять третього року. Вірніше, не так і новинка, як вона просто ця серія була оновлена. Ця е, лінійка вудилищ вже зарекомендувала себе дуже добре, особливо е, у рибаків, які не мають, там, наприклад, відношення до спорту, але їм потрібне надійне та кидюче таке вудилище для ловлі коропу. І так, це лінійка, всім відома, BlackPool Carp. Ну і, звісно, навіщо відбирати щось хороше, якщо, в принципі, вони задовольняють потреби наших покупців-риболовів. І я маю на увазі сам бланк. До речі, модульність карбону даних вудилищ двадцять чотири тони, але це не означає, що дані вудилища якісь дуже м'які чи хлипкі. Насправді вони мають такий більш середньошвидкий стрій, слабкими їх і повільними назвати їх не можна. Тобто вони, в принципі, повністю вирішують всі питання риболовів і мають надійний, надійну конструкцію, надійний бланк. Тому ми їх вирішили трішки оновити. І ви розумієте, що в карпфішингу, в принципі, естетика не на останньому місці, і завжди, коли ти ловиш рибу впродовж там, двох там, діб, трьох діб, ти сидиш, дивишся на своє вудилище, поки чекаєш, наприклад, якусь покльовку. Не, ну, не так, там, наприклад, дивишся, але все одно ти кожен раз перезакидаєш, береш рибу, і інструмент цей, яким ти, яким ти користуєшся, я маю на увазі в даному випадку вудилище, на мою думку, також має бути якийсь більш, з якимось більш естетичним виглядом. Я що маю на увазі? Ми замінили катушкотримач білий на чорний колір, тобто в комплекті з бланком, який має чорне лакове покриття, даний катушкотримач виглядає, ну, суперово, я рахую, тобто немає оцих білих е, таких е, металічних цих вставок, і все гармонічно і гарно. Також ми оновили е, колір самих рам, тобто ми не змінили е, кільця, вони, в принципі, влаштовують е, всіх рибаків. Е, наприклад, п'ятдесяте кільце так і залишилося. Тобто ми е, поставили чорні рами також для того, щоб вудилище виглядало е, не гірше від вудилищ, які там коштують там, там п'ять тисяч плюс і так далі. Тобто і то не у всіх брендів вони є. Дивишся на вудилище там, там двадцять плюс, там, і іноді там все гарно, все класно, крутий матеріал, а оці всі вставки, вони білі і, Скажімо так, на мій погляд, вони вибивають трошки. А коли воно все в одному кольорі, все гармонічно і все красиво і гарно. Тобто, що ми маємо? двадцять четвертий карбон, який не є м'яким, покритий е, чорним лаком, е, чорний катушкотримач. До речі, е, рукоятка вудилищ має ергономічну форму. Зверніть увагу, є виріз під пальці. Тобто для багатьох це буде дуже комфортно. І є упор під, з іншої сторони, упор під великий палець. Тобто у вас рука ніяк не буде їздити по цій рукоятці. До речі, ця рукоятка не повністю кругла, вона має такий овальний, овальну форму, і тобто вона не буде провертатися у вас в руках, якщо ви будете закидати дуже далеко або користуватися важкими там П В А-стіками, П В А-пакетами. Ручка має рознесену форму класичну, тобто така ручка е, буде вставлятися і буде підходити до всіх тримачів, які тримають е, задню частину. Тобто вони можуть бути пластикові, металічні е, з гумовими вставками або ж е, самі е, чисто гумові. Тобто, е, бо якщо ми, допустимо, маємо е, цільну рукоятку там із єви там, або з термоусадочної плівки, то вже потовщується сам коміль і вже приходиться підбирати там ці тримачі і так далі. Тобто, в принципі, ну і це полегшує вагу самих вудилищ. Ну і, в принципі, що ми маємо? Ми маємо три чудових вудилища, які доступні по ціні, але коли ви їх візьмете в руки і потрусите, наприклад, на потрях, як то, як то кажуть, ви зрозумієте, що це не лапша, і що вона кине щось і кудись кине. Тому е, ця лінійка, хто хоче почати карпфішинг е, і хоче вже щось там трохи далі закидати, наприклад, це на відміну від трьохчасних там, або чотирьохчасних вудилищ, то це вудилище ваше. Ви закинете туди, куди ви не закидали простими там е, зовсім бюджетними вудилищами або телескопами, це факт. Тобто вудилища хоч і доступні, але за рахунок свого матеріалу і свого строю вони посилають оснастку доволі далеко. Маємо в серії три вудилища, дванадцять футів три ел бе. Це нове вудилище, його не було в цій серії ніколи. Додали його в цю серію для любителів, так сказати, повиважувати, покайфувати при виведенні свого трофея підсіченого. Або якщо ви ловите там з корабликом, або на човні завозите оснастку, то навіщо вам жорстка палка, яка на виваженні буде колом і, наприклад, починаючі можуть просто зливати і рибу, як то кажуть. Тобто вона може сходити за, за рахунок того, що вона жорстка. А з м'яким удилищем у вас всі шанси є вивести свій підсічений трофей. Е, також дванадцять футів е, три з половиною ел бе – це коли треба далі кинути, але не потрібна велика е, довжина вудилища. Е, ну це можуть бути різні фактори, або щось мішають, або, наприклад, дерева, які не дозволяють використовувати вудилища, наприклад, е, третє, ось як є три і дев'ять метра, тринадцять футів, три з половиною ел бе, тому що не завжди цим вудилищем можемо, скажімо так, провернути і кинути, бо зачасту ми приїжджаємо на водойми, на рибалки і можемо попасти в такий сектор або таке місце, де воно нам, і воно рибне, воно, воно там, в принципі, гарно клює там риба, але закинути дов-, довгим удилищем вже буде проблематично. Будь ласка, дванадцять футів три з половиною ел бе – це ваше вудилище. Ну і звісно, якщо ви ловите рибу і на водоймі, де ближче риба не підходить, або дуже багато рибаків, великий пресинг, вона, звісно, відходить трохи далі, і нам потрібно трошки дотягнутися до неї. Але при цьому дозволяє місцевість закинути, тобто не мішають там гілки, дерева, то, звісно, я рекомендую брати удилище тринадцять футів, три і дев'ять метра, три з половиною ел бе. Воно повністю закриє ваші питання по дальності закиду. Це факт. Тобто ми маємо таку лінійку, яка перекриває всі е, моменти, всі ситуації рибаків на водоймах, і кожен зможе підібрати під себе. Ну і, звісно, як я вже казав, вони доступні, що також не може не радувати. Ну і, звісно, якщо сподобались вам дані удилища, е, ті характеристики, про які я вам розповів, ви можете їх купити в наших роздрібних магазинах або в нашому інтернет-магазині. Сподобався огляд, ставте лайк, коментуйте обов'язково, підписуйтесь на наш канал. Хто не підписався, зробіть це обов'язково, щоб не пропустити наші нові відеоогляди. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!